Леся Українка, як дитиною бувала. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я. Сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, без зброї сміху. Я боюся піддаватись і, забувши давню гордість. Плачу я, щоб не сміяти.